Привіт! Мене звати Макс, а це Макс. Лабрадор, якому 9 місяців. Так? О, порекомендували. Порекомендували, до речі, школу хлопці, які служать в органах, і їм це дуже допомогло. Коли статеве дозрівання пішло в собаки, то було дуже важко вже його чомусь навчити, бо все, що ми з ним вчили, окрім пару команд, забулося прямо на раз-два. Тому вже не знав, як що зробити, і реально допомогло. Бо тепер, по-перше, я розумію, що треба робити, як давати команди. А по-друге, вже і Макс розуміє, як їх вивчати. Ой, з комунікацією взагалі шикарно, бо що в Інстаграм пише, що в Телеграм, і все передають. Немає бюрократії, від якої трошки тошнить в усіх держорганах і недержорганах. Тому все дуже просто, без всяких додаткових проблем. Мені сподобалося. Блін, чесно, мені, по-перше, сподобалось, що нормальна будівля, бо я дивився не одну школу. Ось, і коли дивишся на вольєри, де собаки страждають, в принципі, не хочеться віддавати тоді свого пса, якого ти любиш, бо розумієш, що і відношення буде таке. А тут одразу видно, що будівля нормальна, теплі кімнати є на вибір. Ось, і нормальний майданчик, де вони займаються взимку, що, в принципі, і для тренерів зручно, і для собаки, бо я розумію, що і тренери теж люди, і займатися на холодній площадці взимку ніхто не хоче. І сам стан собаки. От що мені найголовніше, коли я гуляю з Максом, він декілька прогулянок хотів повернутися назад. А це означає, що йому тут класно. Бо якщо б він не хотів цього робити, значить що? До собак відносились погано. А не знаю, це тренер вирішував. В мене проблем під час навчання не було, бо я катався на лижах, тому <laughs> все було нормально. Та, інструктор до мене знайшов підхід повністю, я навіть лапу можу дати тепер. В принципі, зможу сам зайти в двері. <laughs> Та все шикарно. Мені пояснили. Головне, що коли задавав питання, коли щось не розумієш, тобі пояснюють без нервів, бо в мене вже був досвід, на жаль, негативний з кінологом, якому задавати питання не хотілося в принципі. І там було із серії, типу, так, давай, зараз ця година закінчиться, я тобі заплачу гроші і про тебе забуду на все життя. Ось тут, бо задаєш питання не тому, що ти тупий, а зазвичай, бо ти не розумієш, яка логіка. Ось, і знайти підхід і до собаки, і до людини не завжди так легко. До людей зазвичай навіть складніше. Ну, тут, до речі, двояко, бо добре, що мені пояснили спочатку, що очікувати, бо я очікував, що я за 30 днів отримую собі там біоробота, який вміє робити всі команди. Мені одразу пояснили, що як це працює, і що з цим все одно доведеться працювати. І це мені трошки полегшило очікування, бо реально я от думав, типу, клас, за 30 днів буде там суперслужбова собака, я там, яка по одній команді тобі і борщ приготує, там жінку знайде. Але Ну, одразу розумів, що тобі дадуть підготовлену собаку, яка вже розуміє команди, яка вже навчена навчатися, і тобі пояснять, як навчати. Тому і найприкольніше, що він вже знає базові команди, він не такий став гіперактивний, він вміє зупинятися, і я розумію тепер, коли його зупиняти. Тому, в принципі, в мене по очікуванням, ну, 10 з 10, в мене тут проблем нема. Так, я думаю, після того, як закінчиться зима, я погуляю з ним в горах, і в мене буде запит далі, що в мене не вистачає, що в мене не виходить. Ось, то я все ж таки, напевно, ще раз пройду курс, бо, ну, точніше, Макс, бо там вже буде конкретний запит, що я хочу, я більш, напевно, індивідуальний, можливо, скоріш за все, навіть з кінологом окремо, бо там дуже специфічний для мене буде запит на гори. Тому, але я розумію, що мені одному буде важче набагато, бо видно по тренерам, як тренери ходять, як дають чітко команди, і як я розхлябано їх даю, і як їх собака виконує, бо це дуже все одно залежить від власника, і тут подресувати треба вже не тільки Макса.